Won't you stay for a while? I'll take you on a ride if you can keep a secret. Oh, won't you stay for a while? Show me
ІМАКІТ Продакшн представляє 2015 рік, десь у Львові, весна, ну майже літо.
Ей, ми перепрошуємо, не ІМАКІТ, Інститут інженерної механіки, автоматизації та комп'ютерно-інтегрованих технологій. ІМАКІТ, з любов'ю до вас!
Дай людині рибу, і вона буде сита на протязі цілого дня. Дай людині талант до танців, вона буде сита на протязі всього життя. Отож, зустрічаємо!
They she bumps and burning sand, and clap their hands and come on, girl, ready to play, let's have it move that swinging today. In the land of Fu Manchu, the girls all down to Susie Q. Clap their hands in the center of the floor, they hee hee hop to the wings on.
Дай людині рибу, і вона буде сита на протязі цілого дня. Дай людині талант до танців, вона буде сита на протязі всього життя. Отож, зустрічаємо!
Люди симулюють танець. А 2%, ну, в принципі, ви бачили самі, аплодисменти. На запитання, де ти працюєш, не потрібно говорити ніде, а потрібно відповісти впевнено. Я можу дозволити собі не працювати, і тоді ти не безробітна невдаха, а солідна людина. Ось і наша історія про солідних людей, справді солідних людей, які працюють на благо нашого університету. Уявіть собі ситуацію. Пізня вчена рада, ну дуже пізня вчена рада, де реформи розглядали до самого світанку. Отож, на годиннику 6 ранку, якраз робочий день прибиральниці розпочався.
Та йой, скільки вже можна. Знову насмітили, що інтелігентні люди, а за ними завжди треба прибирати. Ну, тьфу ти. Ой. Оу. Юрій Юрович? Юрій Юрович? Юрій Юрович! Ну, чого ви ще спите?
Юрійович, та скажіть же їй щось.
О, Володимир Михайлович. Володимир Михайлович. Володимир Михайлович.
Чого вам?
Чуєте? Чуєте, чуєте? А вам на яку пару встали?
На другу дайте поспати.
Ладно, спіть, спіть. О, Павло Кузьмович. Павло Кузьмович. Павло Кузьмович! Та просинайтесь, ви вже не шоу. Ну, чуєте? А ми вам тут з Володимиром Михайловичем не заважали? А з Юрієм Юровичем? Точно? Ну ладно, ладно, ладно. Ой, чуєте, посуньтеся, то я тут поприбирати хочу, та йой.
Та не потрібно цього. Дайте ще поспати.
Ну, я ж сильно мішати вам не буду. Ну. Ой, посуньтесь, посуньтесь.
То вже нічого не робіть, йдіть відпочивайте.
Ой, давайте я вам краще вікна помию.
Боже, та не розмовляйте вже з нею.
Ігор Тарасович! Ігор Тарасович! Ну, Ігор Тарасович! Ігор! Ігор Тарасович! О, Боже, Ігор! Алло, швидка! Швидка, тут людині погано, я до неї кричу, вона не відкликається. Ігор!
Та що вже?
О?
Що вже, все.
Вже краще? Я вам потім передзвоню, добре. Чуєте? Ігор Тарасович, а вам завтра на яку пару вставати?
На третю.
Чуєте, то що ви вже спите, йдіть збирайтеся, вже давно треба.
Боже, боже, то ну відпочиньте, відпочиньте. Ой, та не в мене ж на колінах відпочиньте.
А що це таке бздикає? Чий телефон бздикає? Чий телефон дзвонить? Айфон? Чий айфон? Чий телефон? Чий?
Ну та то мій, я його спеціально на беззвучний поставив, щоб він мені не мішав.
Чуєте, виключте вже свій бздик, тут люди сплять. Чуєте, ви їх зараз всіх розбудете, то вся інтелігенція.
Ну добре, добре.
О, добре, добре, добре. Ну, чим би то себе ще зайняти?
Трррр.
О!
Трррр.
Телефон дзвонить. До кого це могли?
Трррр.
До Юрія Юровича не можу дзвонити, він заспить. До Адамовського на минулому зібранні дзвонили. Може, то до мене? А раптом? Алло? Так? О, привіт, да. Ні, не буду я тобі допомагати. Не буду, каже, помагати. Ну, чуєш, тебе там три поверхи мити, а мені тут один кабінет. Що кажеш? Курсову внукові треба здати? Ну, зараз гляну, та. Так, що тут у нас? Ні, знаєш, я твоєму внукові курсову не поможу зробити, ні. Ну, зато своєму внукові диплом вже зробила, та. Так, що тут? Ох, як нас тут насмітили тут. Насмітили, то як? Та-та-та. О, ладно, буде хоч на каву. Чуєте? Чуєте? Але тут сміття багато, я вам скажу, треба тако позбирати. Чуєте, вам папір треба, що ви щось писати, може будете, може ні. Ну, папір треба?
Ой, Боже. Ой, та треба, треба. Несіть, несіть.
Вася! Вася, ну неси бумагу! Вася, я що сказала? Володимир Михайлович, ви куди?
О, Володимир Михайлович, ви герой. Ректорат вас не забуде.
Ой, Володимир Михайлович, почекайте, я з вами, я покажу, де воно лежить, бо ви ще не знайдете, Володимир. Юра! Юра!
Ви молодці, ви всі молодці. Ох, попрацювали, так попрацювали. Скільки от ви молодці. Все, все, на сьогодні хватить, на пари, нам треба на пари. Йдемо на пари. Де на пари? Хватить.
Ігор Тарасович!
2015 рік, 2 лютого. Пам'ятаємо, любимо, сумуємо.
Давай виключим світло і будемо мовчати про те, що не можна словами сказати, не можна писати, неможливо зіграти, а тільки мовчати, тихенько мовчати. Давай мовчати про те, що дівчати не можуть сховати, не можуть спати. Давай про мене і про тебе мовчати, мовчати, аж поки не захочем кричати. Місяць впав, темно в кімнаті, як добре, що ти навчилась мовчати, про те, що ніколи не змогла би збрехати, про те, що ніколи мені не спитатись, ми будем з тобою в ліжку лежати, лежати, як сніг, водою стікати, ми будемо жадно свої сльози ковтати, а з ними слова, яких не сказати. Давай помовчу тобі просто на вушко, холодною стала чайова кружка, а ми ще маєм про що помовчати, а ми ще
Про що полежати, як світло проб'ється через наші штори, ми знову з тобою, як всі заговорим, а поки ще темно є в нашій кімнаті, давай з тобою будем просто.
І поки в нас готується до наступного музикального номеру, треба якось нам зайняти нашу паузу. У нас є якісь варіанти, ні? Щось.
Є варіант, є варіант.
Що це буде?
Коротше, давай нашу.
Як? Що? Давайте. Не хочете бути?
Ні, ми готові.
Давай!
Давайте.
Але щось таке сильне. Все, жду.
Не треба паритись про сіпуху мені, бо я вже років 3 як працюю в ДАІ.
Ні, ну ви серйозно, да? <laughs> Оце все? Давайте, ні, давайте серйозніше. Це людей скільки зібрались. Давайте якусь гарну пісню, щоб поаплодували нам.
Бач, не нравиться йому. Давай далі.
Да, ще щось.
Ладно.
Нарешті, нарешті Боги почули наші молитви і знову дали теплу воду.
Вона носила перхоть в волосі і ним запорошило півсвіту. Здавалося б, давно вже доросла, але пора дуже сходити.
Так, стоп, стоп. Це що-небудь. Дякую, але ідіть, ідіть зі сцени. Або щось нормальне зараз, або просто я не хочу все брати участь. Все.
Ми вийшли з будинку, коли у всіх вікнах погасли вогні, один за одним ми бачили, як від'їжджає останній трамвай. І хоч таксі тьма, але грошей катма, та й маршруту нема, лиш дорога одна, і плівка скінчилась, ну що ж, перемотай. Бачили ніч, гуляли всю ніч до рання. Бачили ніч, гуляли всю ніч до рання.
Ніч, гуляли всю ніч до рання. Бачили ніч, гуляли всю ніч до рання. Зайди в телефон, ну ти хай двері зачинять вони в квартирі твоїй. Скинь своє взуття, ходитимемо босоніж. Сірники та цигарки і пляшка вина, і вона чекати допоможе нам, допоможе повірити, що сплять і ми удвох лиш. Бачили ніч, гуляли всю ніч до рання. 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 Ми вийшли з будинку, коли у всіх вікнах погасли огні. Один за одним ми бачили, як від'їжджає останній трамвай. Бачили ніч, гуляли всю ніч до рання. Бачили ніч, гуляли всю ніч до рання. Бачили ніч, гуляли всю ніч до рання. Бачили ніч, гуляли всю ніч до рання.
Так, ось такі в нас таланти насправді. Отже, якщо в нас все так гарно виходить, давайте ще одну на завершення пісню. Аплодисменти, дякую.
Я за тобою піду, я буду вітром летіти, буду сонцем горіти для тебе. Шалені мрії мої летять за обрій землі, будять серці твої гарячі хвилі, нас кличе у мандри дорога. Грає Чарівна струна в променях сонця ранкових, ця пісня для тебе луна. У серці грає весна, весна без даху і налетить над світом, вона співає в небі. Шалені мрії мої летять за обрій землі і будять серці твої гарячі хвилі. Нас кличе у мандри дорога, грає чарівна струна. В променях сонця ранкових, ця пісня для тебе луна. Нас кличе у мандри дорога, грає чарівна струна. В променях сонця ранкових, ця пісня для тебе луна.
Для вас виступали музикальний ІМАКІТ. Тому, може, сюди вийдемо, подякуємо.